Вітаю вас, шановні глядачі! третього грудня – Міжнародний день інвалідів. З дві тисячі п'ятого року у нашому місті була створена міськрайонна громадська організація потерпілих на виробництві та членів їх сімей. Тож, з якою метою була створена ця організація та її основні завдання, сьогодні в актуальному інтерв'ю розповість нам голова вищезгаданої організації Ганна Михайлівна Ткачівська.
Основною метою діяльності організації є захист законних прав інтересів, свобод своїх членів, сприяння їх соціальному, духовному становленню та реабілітації, активній діяльності у громадсько-політичному житті. Головними завданнями організації є сприяння реалізації державної політики в галузі соціального захисту потерпілих на виробництві.
З якого часу ви очолюєте організацію?
Я очолюю організацію, створена була організація у дві тисячі п'ятому році, в грудні місяці, а мене обрано головою двадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року.
Скільки потерпілих зараз у вашій організації?
В нашій організації начислюється вісімдесят дві людини. Це в організації громадській. По місту, так як в нас рахується організація міжрайон, міжрайонна, то по місту двісті, в місті двісті вісімдесят два потерпілих, а в районі сто вісімдесят три.
В даний час чим займається ваша організація?
Мене обрано головою двадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Так як до цього часу у нас не було приміщення, я являюсь четвертим головою цієї організації і неодноразово зверталися письмово до міського голови на рахунок приміщення. Але е, до цього часу не було приміщення. Ми збиралися на збори ради у фонді по нещасних випадках, то в школі. А на загальні збори ми збиралися в Палаці культури «Мінерал». А зараз нам посприяв міський голова в приміщення у Палаці культури «Юність». Дякуючи міському голові і керівництву «Юність», Палац культури «Юність».
Як часто оздоровлюються потерпілі вашої організації?
Ну, за весь період три роки тому їздили в Маняву. Була організована поїздка. Є оздоровлення, санаторно, санаторні путівки і лікування в наших лікарнях безплатно. Ну як, лікуються, а потім повертають за лікування кошти.
Також виділяються машини, які підлягають діагнозу, яким положено машини. Ну, а в цьому році була організована поїздка в Буковель.
Хто допомагає вашій організації? Чи у вас є спонсори і меценати?
Зараз ми їздили, кошти були виділені фондом. І ми за рахунок цих коштів ми поїхали на оздоровлення. За один день люди подивились багато, набрались здоров'я, ну, всім дуже сподобалось. Так що ми дуже вдячні, але хотілося б і ще при, якісь міроприємства. Користуючись нагодою, я би хотіла звернутися до всіх меценатів, підприємців, хто може нам допомогти, так як ми ще не маємо, як ми не маємо ніяких коштів, ніякого приміщення, щоб ми почали дійсно працювати так, як має бути, щоб і люди хворі були, відчували то, і нам було приємно, що ми робимо щось для людей.
Як можна вступити у вашу організацію?
Всі потерпілі, які е, рахуються в фонді по нещасних випадках, можуть вступити в нашу організацію на основі заяви і платять членські внески. У нас є посвідчення, які ми вручаємо тій людині, яка поступає в нашу організацію.
І на перспективу, як планується розвиватися ваша організація?
Ну, на перспективу планів є багато. Насамперед, треба, щоб у нас було постійне приміщення, щоб ми могли прийняти потерпілих, щоб вони розказали нам про свої болі, про свої негаразди, щоб ми могли їм чимось допомогти. А так як ми не маємо приміщення такого, що ми не маємо де тримати документацію, не можемо зустрітися з людьми, ми намагаємося, щоб зробити для людей полегшення.
третього грудня – Міжнародний день інвалідів. В вашу організацію ходять люди, практично усі інваліди. Що б ви хотіли побажати з нагоди цього свята своїм колегам?
Усякого, усякого своя доля і свій шлях широкий, писав Шевченко. І на долю багатьох людей випало на роботі нещастя, що привело до проблем із здоров'ям. Це нелегке життєве випробування багато людей, які переносять до кінця свого життя. Держава дбає про таких людей через фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Але можливості усіх обмежені, і в цьому питанні наша громадська організація старається допомогти потерпілим. Ми просимо потерпілих не приховувати свої біди, говорити про них нам і гуртом легше подолати будь-яке горе.
З нагоди Міжнародного дня інвалідів висловлюємо найтепліші слова нашим краянам, на долю яких випали нелегкі випробування. Зичимо міцного здоров'я, родинного затишку, життєвого оптимізму, добробуту, щастя та витримки у всіх життєвих проблемах. А також висловлюю вдячність працівникам телебачення за надану можливість привітати вас з нагоди Міжнародного дня інвалідів.
Пані Ганно, я вам дякую за увагу. Вітаю теж зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, здоров'я та благополуччя. А нашим глядачам дякую за увагу. На все добре.